Приховати руйнування тимчасово окупованого Маріуполя росіянам дедалі складніше. Руїни вже рік можна побачити на картах Google. Опустілі квартали позначені в масштабах цілих районів. Люди живуть у руїнах, проте росіяни вважають за краще показувати на своєму телебаченні картинку відновленого міста. Насправді ж у мережі з'являється все більше відео від самих маріупольців, які говорять про реальну ситуацію в місті. Одне з таких розмістив у своєму телеграм-каналі керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко.
Ничего не делается вообще.
Но год назад то же самое было, да. Мы ходили с девчонками тут лазили. А подрядчика нету.
Тут тоже начали что-то делать, бросили все.
Да, вот так и ходит. И живет, блядь. А потом говорят, а что вы как бомжи?
Двори в центрі міста перетворилися на смітники, пишуть жителі у мережі. Комунальні служби не працюють. За словами Петра Андрющенка, керівника Центру вивчення окупації, зараз у місті двадцять дві тисячі людей, яким буквально нема де жити. І частина з них повертається до своїх зруйнованих квартир, які не придатні для проживання. У той же час окупаційна адміністрація публікує списки безхазяйного житла, розташованого в різних районах міста. Кількість безхазяйних квартир вражає. Гарантій того, що такі квартири відбудують і в них заселятимуться їхні власники, окупаційна влада не дає. На практиці у житло українців продовжують заселяти росіян, а більшість розбитих багатоповерхівок так і залишаються невідбудованими.